Я з собаками піду, буду шукати скрізь. І в озері, і біля озера, і в лісі, тобто абсолютно скрізь. Просто дайте мені собак.
Чернігівка Анна розшукує свого чоловіка, який зник поблизу земснаряду. Все це сталося 29 червня. Сергій – військовослужбовець, став на захист держави у 22-му, з початком повномасштабної війни. За станом здоров'я він пішов у відпустку через поранення, яке отримав на Бахмутському напрямку.
Змін після травми ніяких абсолютно не було. Тобто він який був, такий і залишився. Тобто ніколи його не пропадала пам'ять, чи якісь проблеми були там окремі зі здоров'ям. Ні, ні. Такого взагалі не було нічого.
У суботу, 29 червня, подружжя вирішило поїхати відпочити до озера Земснаряд.
Я не хотіла якось так їхати. Він говорить, поїхали, візьмемо мангал, шашличка пожаримо. Ми приїхали на земснаряд, пожарили шашлик. Ну, і потім уже нам знайомий запропонував, поїхали, прокатаємося на лодці.
Подружжя погодилося, вони вирушили на протилежний берег від центрального пляжу. Там потрібно було забрати дівчину та перевести її на берег центрального пляжу.
І тільки-тільки ми хотіли вже вирушати назад, підійшли якісь два чоловіки, а мені абсолютно незнайомі, я так зрозуміла, що йому теж незнайомі, тому що не було такого, що ось привіт там чи ще щось. Тобто, ну, запропонували погуляти, випити. Хоча я навіть досі не можу зрозуміти, навіщо йому кудись іти гуляти, коли компанія нас чекає там.
Сергій пішов до компанії, яка запропонувала йому випити. Аня чекала на нього близько 20 хвилин. Дівчина, за якою вони припливли, попросила все ж таки перевести її на берег до центрального пляжу, аби доїхати додому.
Не встигли ми допливти назад до берега, до нашого. Я повертаю голову, дивлюсь, він сидить на пірсі, тобто він вже вийшов звідти. Я посадила цю дівчину на таксі, ми їдемо, вже поплили назад, там уже багато молодіжі, всі купаються, всі стрибають з пірса, приплили туди, його там немає. Я запитала в хазяїна цієї пірси, тобто де мій чоловік, тобто, ну, тому що він бачив, як ми приплили разом. Він говорить, що вони там відпочивають з моїм сусідом у дворі. Ну, так як я знаю свого чоловіка, що я, ну, нехай відпочиває, добре, я потім вже трішки пізніше припливу за ним.
Власник пірсу каже, що після того, як Сергій побачив, що дружина відпливла до іншого берега, він запитав, як можна піти в обхід, ймовірно, аби обійти озеро та пішки дістатися центрального пляжу.
Серега вийшов, побачив, каже, проведи мене на ту сторону. Я його провів на сторону виходу, він каже, я піду круг озера. І все. Оце ну, останнє більше чи кажу, що більше нічого не бачив і нічого не знаю, тому що така ситуація, що люди тут просто так в нас не пропадають, це 100%.
Ні, він був з хлопцями, це я бачив і давав свідчення вже поліції безпосередньо. Ну, якщо є якісь інші питання, то я можу відповісти вже. Ну, є всі матеріали в матеріалах справи, є безпосередньо свідчення і все останнє. А ну, наразі я кажу, що інформації в мене більше ніякої немає. Вони з моїми кумами випили по дві рюмки, і я більше нічого не можу сказати, я нічого не бачив. І Серегу, я ж кажу, що тільки Аню бачив вже, коли вони вернулися з Серегою, вони погуляли, побули. Я прийшов також з цього берега, вже обратно вернувся. І вже після цього я його не бачив. І тільки через вже хвилин там 40 чи 50 вже почали всі бити на сполох, що де Серега, де Серега. Оце така ситуація.
Вкотре повернувшись за чоловіком, Аня опитала тих, хто знаходився з Сергієм найближчі кілька годин.
В Юри питаю, Юра каже, що ми вийшли з ним на двір, ось вже за ворота цього частного будинку. Він з двома хлопцями їх питав, каже, ви вже йдете? Вони сказали так. Юра каже, що ми, каже, з ним попрощалися, він з двома хлопцями пішов в одну сторону, я пішов в другу сторону. Все. Після цього його більш ніхто не бачив.
Пошукавши чоловіка самостійно, Аня викликала поліцію та шукала вже разом з ними. Тому як чоловік зник біля озера і існує ймовірність того, що він потонув, його дружина звернулася до водолазів, які розпочали пошуки. Вони були безрезультатними. Жінку попередили, що тіло може піднятися на поверхню водойми через 2 тижні, чого на даний момент не сталося. За цим фактом поліція розслідує кримінальне провадження та проводить слідчі дії. Родина Сергія дуже просить допомогти його розшукати. Чоловік з ростом 187 сантиметрів, на голові має шрам півмісяцем близько 15 сантиметрів, був одягнений в сірі шорти. Версію про те, що чоловік пішов та не дає про себе знати з власного бажання, рідні та близькі друзі відкидають.
Я знаю, що він би ніколи так би не вчинив. Ну, якщо там хтось думає, що він кудись пішов, то це навряд чи. Так же, як і попливсти. Він не дуже любив плавати. Я з ним скільки працював, він плавати вмів, але так, щоб на великій дистанції він би навіть на спор не погодився. Що трапилося, навіть не знаю, що гадати. У мене є такі якось підозри. У той вечір дуже багато компаній сиділо. А тут такий народ буває, самі розумієте. Ну, це не найкращий контингент.